Вітаю, друзі! Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну велика кількість українців потрапила за кордон. Так, мільйони і мільйони українців виїхали за кордон. Ті українці, які раніше не мали можливостей, які раніше ніколи не подорожували, не мали навіть уяви, як живуть люди в інших країнах, потрапили за кордон і побачили, як живуть німці, як живуть поляки, як живуть французи, як живуть італіянці, як живуть американці, як живуть канадці, як живуть люди в інших в розвинених країнах. І, звісно, українці зрозуміли, що їхнє життя, воно до цього було набагато гірше, ніж в, у людей в розвинених країнах. Е, сьогодні ми з вами поговоримо, хто є основною проблемою українця, хто є основним ворогом українця, який заважає середньостатистичному українцю жити так же, як живуть люди в розвинених країнах, заробляти нормальні гроші, витрачати нормальні гроші на себе і жити так, як живуть німці і як живуть е, громадяни інших розвинених країн. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Але перш ніж я перейду до теми цього ролику, я хочу вам, як завжди, нагадати про необхідність підтримувати бійців Зе Се У. Так, вони потребують нашої допомоги. В описі до цього відео, як завжди, є посилання на е, банку спецпідрозділу Астра. Це спецпідрозділ, якому допомагаю я. Якщо ви хочете допомогти хлопцям спецпідрозділу Астра придбати необхідне обладнання, переходьте, будь ласка, по посиланню і підтримуйте хлопців. Якщо у вас немає грошей, це окей, це зрозуміло. В такому випадку, будь ласка, ваші вподобаєчки. Поставте, будь ласка, вподобаєчки цьому відео. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані чомусь. Так, я вам даю багато корисної інформації. Ну і, будь ласка, напишіть мені, звідки ви мене дивитесь і чи погоджуєтесь ви зі мною по темі цього ролику, чи ні. Ну, а ми давайте з вами зараз повернемось до теми цього ролику. Отже, отже, хто ж є найголовнішим ворогом українця, який заважає українцю, середньостатистичному українцю, жити нормальне життя? Звісно, звісно, ми всі знаємо про ворога росіянина, так? І так, росіянин є дуже підспудним, є дуже жорстоким ворогом українця і ворогом України на протязі сторіч, так? Тобто це трапилось не рік-два роки тому назад, чи навіть десять років назад. Росіяни багато сторіч намагались знищити українців, підкорити українців, е- руйнували все, що вони тільки могли зруйнувати, і заважали українцям жити нормальне життя. І ця проблема, вона існує і зараз, так.
Але чи є росіянин е, найголовнішим ворогом українця? Я думаю, що ні. Знов хочу сказати, що середньостатистичний росіянин, і зверніть увагу, я не кажу про Росію. Так, Росія – це територія, яку населяють орки. Тобто Росія як сама такова, як територія, вона, ну що, ну територія, вона і є територія. А ворог українця – це саме росіянин. Це росіянин вбиває сьогодні українця, це росіянин сьогодні ворує, це росіянин сьогодні насилує, це росіянин сьогодні робить злочини. В незалежності від, від кольору його шкіри, так, які в нього там очі і яку віру він сповідає. Це все робить росіянин, і росіянин е, страшний, е, підспудний е, ворог, якого треба просто знищувати. Знищувати і все. Але, але чи є росіянин основною проблемою українця? Я впевнений, що ні. От дивіться, Росія також має спільні кордони з іншими країнами, навіть меншими за розмірами, ніж Україна. Але, але чомусь Росія не турбує ті країни так, як вона це робить з Україною. І я вважаю, що більший ворог для українця на сьогоднішній день є звичайна людська лінь. Так, тут зараз мені українці почнуть писати: та ти що розповідаєш, ми українці, ми самі працьовиті і таке інше. Що саме цікаве, це будуть зараз кричати і писати ті, хто е, знаходяться на роботі, але вийшли на перекур чи ще щось таке, і подивитися декілька відео в ютубчику. Так? Друзі, я керував декількома підприємствами в Україні, великими підприємствами. В мене було більше ста шістдесяти людей, якими я керував. Це було сільськогосподарські підприємства, я керував великими колективами на виробництві, я керував великими колективами в інших індустріях в Україні, і я знаю, що я кажу. Так? І в мене є можливість порівняти, як працює середньостатистичний е, українець з тим же самим середньостатистичним німцем, е, з середньостатистичним канадцем і іншими людьми. І я хочу сказати, що українці дуже лениві люди. Середньостатистичний українець чомусь думає, що якщо він відбув на робочому місці з восьмого ранку до п'ятого вечора, то вже це тільки варто, щоб йому за це сплатили. Так, неважливо, що він там встиг зробити, не встиг зробити. Він навіть може напортачити там, що потім треба буде два-три дні все це виправляти. Але, але середньостатистичний українець вважає, що він важко працює тільки тому, що він відбув робочий день на робочому місці. Я з цим стикався багато, і я не один, хто про це каже. Навіть ті українці, які зараз тут в Канаді, у яких є свої бізнеси тут, українці, які приїхали по програмі CUAET, вони теж саме кажуть про е, співвітчизників. Так? Тобто е, лінь Це набагато більша проблема для середньостатистичного українця, ніж росіянин. Я в цьому впевнений. І це саме лінь заважає середньостатистичному українцю розвиватись, середньостатистичному українцю вивчати е, якісь іноземні мови і так далі. Але чи є лінь е, найбільшою е, загрозою для середньостатистичного українця, найбільшим ворогом для середньостатистичного українця? А знов таки, я думаю, що ні. Я би сказав, що а, неосвіченість є більшою проблемою для українця навіть чим лінь. Я також ленивий, повірте мені, як і будь-яка інша людина, я шукаю шляхи, щоб менше працювати. Але, але для себе колись я зробив вибір. Я вирішив, що я не буду важко працювати, я краще буду важко навчатись. І мені дуже смішно чути про те, що українці сама освічена нація, дуже освічені люди і таке інше. Особливо, коли про це розсусолюють е, люди, у яких вісім класів е, освіти. <laughs> Так, є такі кадри тут в Ютубі, які кричать: так, в мене вісім класів освіти, але при всьому при цьому він буде роз, розсусолювати там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин про те, яка ж українці, які ж українці освічені люди. Звісно, для того, у кого вісім класів освіти, будь-яка людина з дев'ятью класами – це вже майже професор, це буде освічена людина. Ну і також хочу вам нагадати, що наявність диплому, так, про вищу освіту чи будь-яку іншу освіту не означає, що людина реально освічена. Всі чудово знають, як е, отримують дипломи в Україні, як купуються сесії, як купуються навіть е, ці ті ж самі дипломи. Тобто, е, як тільки <laughs> людина отримала диплом, е, це ще не означає, що людина дійсно фахівець своєї індустрії і що людина дійсно освічена. Так? Освічені люди, вони не закінчують навчання з отриманням диплому. Освічені люди, вони продовжують навчатись і навчаються все своє життя. Е, як я вже сказав, одного часу я для себе вирішив, я не хочу важко працювати, тому що я ленивий, і я це знаю, я це розумію, але, але я краще буду важко навчатись. І це саме чому я завжди щось вивчаю нове. Так, в мене кожного року є по декілька курсів, по декілька семінарів, які я беру собі, і це допомагає мені зростати, навіть не дивлячись на те, що я ленивий. Отже, неосвіченість – це набагато більша проблема для пересічного українця, ніж лінь. Але чи є неосвіченість Самою великою проблемою, самим великим ворогом українця? Ні. Все ще ні. Середньостатистичний українець не вміє слухати. Так? Середньостатистичний українець не вміє шукати інформацію, а навіть якщо і знаходить цю інформацію, він не вміє її користатись. Середньостатистичний українець чує тільки те, що він хоче почути. Так? <laughs> Посадіть десять українців в одному місці, в одному, в одній студії, включіть їм одну запись і запитайте цих людей після цього, що вони там почули. І ви почуєте десять різних версій того, того, що відбулось. Так? Це саме тому, що це нормально, в принципі, тобто більшість людей живуть в вимишленому світі, так? Тобто більшість людей чує те, що вони хочуть чути, бачать те, що вони хочуть бачити, а не те, що є в реальному житті. Українець, середньостатистичний українець також страждає цією хворобою. І це саме чому переважна більшість українців кричать, що а нас не попередили, а нам ми не знали, а нам ніхто нічого не сказав. Ну так, звісно, Зеленський не прийшов до кожного, не взяв отак от за шкірку, вухо не проорав, готуйся, <laughs> буде війна, так. І навіть би в цьому би випадку середньостатистичний українець сказав би, ти дурак, і я тобі не вірю, і не почув би це, так. Це саме чому у середньостатистичного українця виникає переважна більшість проблем. Тому що люди не вміють слухати, люди не чують те, що кажуть, а люди чують тільки те, що вони хочуть чути. Коли навіть з кожного матюгальника, з кожної праски кричали, що буде війна, середньостатистичний українець цього не чув, середньостатистичний українець почув для себе, готуйтесь до шашликів, і все, він з задоволенням про все забув інше. Тому що, тому що, якщо б середньостатистичний українець почув, що буде війна, війну я зараз наводжу як приклад, так, я таких прикладів можу навести мільйон. Так ось, якщо б середньостатистичний українець почув, що скоро буде війна, це б означало, що середньостатистичному українцю треба щось робити, так, треба якось до цього готуватись, чи це кудись переїжджати, чи це е, якось по-іншому е, готуватись, але це означає, що треба було би щось робити. І з початком війни середньостатистичний українець не зміг би вже сказати, а я в такій, в такій дупі, я не підготовлений, тому що я ленивий, так, а не тому, що мені ніхто нічого не казав. Тобто, ну, це, це така філософія будь-якої людини, так? Е, а так, середньостатистичний українець просто прячеться за цим, що а мені не сказали, а я нічого не знав, тому я весь такий бідолашний, непідготовлений, і війна застала мене врасплох. Е, але, але, чи це основна проблема українця, так? Е, основний ворог українця?
А я знов таки думаю, що ні. Одним з основних ворогів українців є також ще і інший українець. Так? Це така, на жаль, на жаль, це така національна риса, коли е, українці е, підставляють один одного, українці е, зраджують один одного. Е, навіть така важка війна, як зараз відбувається в Україні, я щиро сподівався, що вона заставить змінитись українців. Е, вона згрупувала, згрупувала певну е, кількість українців на початку, велику кількість українців на початку. Тобто українці почали якось так зібрались, почали давати достойний відпір рашистам, і нібито виглядало все нормально, але українська натура в кінці кінців взяла вверх, так, перемогла, перемогла цю таку короткострокову збірність, таку гарну, гарну таку збірність, так? І середньостатистичний українець почав знов-таки підставляти свого сусіда, свого знайомого і таке інше. Що я маю на увазі? Ну от подивіться, чому зараз йде волна хейту з, з різних країн в сторону українців, так, бік українців. А це саме тому, що українець, який приїхав зараз за кордон, неважливо в яку країну, чи це Канада, чи це європейські якісь країни, він не думав про те, що будуть казати і як будуть відноситись до українця, який приїде після нього. Середньостатистичний українець намагається захапнути собі якомога швидше, якомога найбільше, він ловить момент, так? Тобто середньостатистичний українець звик жити моментом. І він ловить момент. І йому начхати на те, що він напаскудив все, і українцю, який буде їхати після нього, вже буде важче, вже буде гірше, на нього вже будуть дивитись зовсім інакше. Тобто середньостатистичний українець, він взагалі не думає про інших українців, про свого близького, про свого сусіда. Йому головне, щоб він щось отримав прямо зараз. Він навіть не думає про себе наперед, так? Ну і це не є для когось великою такою е, тайною, е, що <laughs> середньостатистичний українець зараз е, завжди е, каже, що е, мені добре, поки у мого сусіда е, погано, так? Тобто е, це така риса, яка, на жаль, на жаль, нікуди не зникає. І, на жаль, на жаль, середньостатистичний українець з цією рисою не бореться. Але, але, чи це основна проблема середньостатистичного українця, так? Чи це найголовніший ворог середньостатистичного українця, який заважає середньостатистичному українцю жити нормально? Ні. Я впевнений, що ні.
Так, хто ж є такий самий-самий е, великий ворог середньостатистичного українця? Самий такий ворог, якого майже неможливо подолати. Його можливо подолати, звісно, любого ворога мож-, можливо подолати. Але цей ворог дуже такий, дуже підступний, і з ним дуже важко боротись. І це сам середньостатистичний українець. Це сам середньостатистичний українець нічого не робить для себе, щоб розвиватись. Так? Це сам середньостатистичний українець нічому не навчається. Це сам середньостатистичний українець замість того, щоб навчатись на помилках інших, розбиває свою голову, свого лоба вдризг, так що мозок вже брище звідти, так, ну, принаймні залишки мозку. І навіть не розуміє, а чому то так сталося, так, не робить жодних висновків. Це середньостатистичний українець сам накликає на себе всі проблеми. Це середньостатистичний українець породив, кормив корупцію в Україні, на яку він зараз так плачеться і розказує, тепер хтось там поборіть корупцію, і тоді я, можливо, туди приїду. І це сам середньостатистичний українець нічого не робить для себе, а сподівається, що хтось інший, уряд іншої країни, чи сусід, чи е, рідні зроблять щось для нього. І це сам середньостатистичний українець є основним ворогом для себе, тому що він не розуміє того, що він і є свій основний ворог, так? Тому що він не розуміє, що всі проблеми, які з ним відбуваються, так? Те, що він зараз там десь е, е, в скрутному становищі знаходиться, всі ці проблеми – це результат його життя, це результат його діяльності або бездіяльності, так? І це результат його життєвого шляху. Тобто все це результат того, чого він вартий. Коли людина починає розуміти, що всі проблеми в житті від нього, так, від того, що робить ця людина, або від того, що вона дозволяє іншим з собою робити, це перший крок для одужання і перший крок для того, щоб змінити своє життя на краще. Друзі, і відео це я зробив, знов-таки, не для того, щоб образити середньостатистичного українця, так? Не для того, щоб сказати, що українці погані чи ні. Українці такі ж самі, як і будь-яка інша національність. Є дуже багато класних українців, підприємців, розвинених людей, молодь, золота молодь у українців. І я завжди кажу, що якщо у України і є зараз якась можливість змінитися, так, то це тільки завдяки молоді. Якщо молодь візьметься зараз і поздвигає всіх старих пердунів і почне міняти і змінювати всю систему, так. Тобто молодь дуже-дуже класна у України, але, на жаль, у молоді немає ресурсів, так, і немає можливостей. Я не хочу сказати, що середньостатистичний українець – це щось найгірше, що є в світі, так, але, але я кажу правду, я кажу так, як воно є, і якщо середньостатистичний українець, подивившись це відео, зрозуміє, що він і є проблема для себе і для своїх близьких, то це вже буде велике діло, і це буде перший крок на шляху зміни свого життя. Друзі, я ще раз хочу вам нагадати про необхідність підтримки Зе Се У і про посилання в описі до цього відео, якщо ви хочете підтримати спецпідрозділ Астра, так, разом зі мною допомогти хлопцям придбати необхідне обладнання. Друзі, я також хочу вам нагадати про ваші вподобаєчки. Будь ласка, ставте вподобаєчки, вони дуже важливі. Я також хочу вам нагадати про підписочку, якщо ви ще чомусь не підписані на мій канал. Ну і зараз напишіть мені в коментарях, який основний ворог середньостатистичного українця вважаєте ви, так? Що, по-вашому, заважає середньостатистичному українцю жити нормально? На цьому я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!